Самаряни з того міста увірували через нього, через слова жінки, що посвідчила. Христос воскрес! Сьогодні чуємо таке доволі довге Євангеліє, яке складається з дуже багатьох діалогів. Кожен діалог насправді це є такою тематикою для багатьох роздумів. Але сьогодні ми звернемося на такі прості речі. Звернемося на те, що, власне, що Господь доносить тій жінці, що Він їй розповідає. В першу чергу, це така дуже цікава історія є, що ми цього не зауважуємо, що живемо вже в 21 столітті, для нас тут нічого звичного немає. Так? Але насправді вже сам діалог Ісуса з незнайомою жінкою є чимось незвичним, а скажу таким, щоби заперечувало ті усталені звички, які існували в тій культурі. Справа в тому, що якщо юдей розмовляв з якоюсь незнайомою жінкою, це було ганебно. Це не могло такого бути. Юдей міг розмовляти тільки зі своєю матір'ю на людях і зі своєю дочкою. Навіть своєю жінкою він не міг розмовляти на людях. Тобто це було щось таке незвичне і дивне. Так, для нас це зараз є зрозумілим і простим, але, власне, це, що війшло в історію, війшло завдяки християнству. Тому що, власне, у християнстві роль жінки, цінність жінки як особи була піднята. Для юдея в юдейській культурі, так скажемо, в юдейському суспільстві, жінка завжди була власністю чоловіка. Тобто, розумієте, така ситуація була? Тобто, власність, та, це як, скажімо так, ну, хтось має коня, це також його власність. Так само була і жінка. Власне, якщо ви поїдете на схід, то досі таке зберігається, особливо в мусульманському світі. Але, власне, християнство підняло жінку на вищий рівень, підняло, дало їй гідність, якої вона не мала до того часу. І тому, коли сьогодні є закиди на християнство, на церкву, що церква є відсталою від життя, церква не слідує якимось тим новим трендам, не цінує жінку, і в церквах, біля церков відбуваються якісь мітинги, що дивно, що самі жінки виходять на ті мітинги і щось там вимагають, щось говорять. Насправді це є такою неправдивою річчю, такою несенітницею, бо, власне, у церкві, у християнстві роль жінки була дуже важлива. Просто ті люди, що це говорять, вони не читають, на жаль, ні діянь апостолів, не читають ні послання апостола Павла, нікого іншого, навіть не читають Святого Євангелія, але говорять дуже-дуже впевнено. Сьогодні поговоримо про те, що Христос говорить до тої жінки.
Та жінка була заскочена тим проханням, що каже Христос. Каже, дай мені води напитися. Каже, не маєш там цього, чогось там не маєш. І ти просиш мене, жінки самарянки. Власне, для нас всіх криниця – це є щось звичне. Ми справді від Бога успадкували, Бог нам дав найкращу землю в світі. Це є правда. Так? Ніхто з нас не задумується з питанням води. Так? Ну, наразі ми маємо проблеми. Так? На кожному обійсті можна що викопати керницю, і там вода буде. Ми не відчуваємо такої посухи. Так, бувають роки, коли так трошки посушливо, що немає там дощів, ще щось подібне, але насправді ми не відчуваємо тої незручності, відсутності води. Якщо ви уважно бачите, то жінка йде не з свого дому по своєму обійстю, по своєму господарству, а вона вирушає за межами міста. Бо там є одна єдина керниця на ціле місто. Розумієте, яка ситуація? Тобто, якщо ми маємо на кожному господарстві, на кожному кроці воду, там такого не було. І, власне, є такі дані і розкопки, що якщо в тій одній керниці зникала вода, місто розпадалось, люди з того міста йшли, шукали інше місце, де би була би вода, бо вода – це є життя. От мусимо то зрозуміти. Ми брак води, цінність води, на жаль, не відчуваємо так гостро, як відчувають і відчували тогочасні мешканці, власне, того міста. І взагалі Ізраїлю. І, власне, там, де є вода, там існує життя. І каже, якби ти знала, хто тебе просить про воду, і яку воду він тобі може дати, живу воду, ти би сама у нього попросила. І жінка тим загоряється. Бо вона відчуває ту трудність, їй треба брати відра, йти, скажімо так, довгий, довгий, довгий шлях, щоб набрати ту воду. Ми зараз про це не задумуємося, ми також відкриваємо кран, вода тече. Може, старші люди собі пригадують, коли треба було воду носити з криниці, можливо, не так далеко, але треба було її носити. І це справді не є легка справа. Вона каже, я хочу цієї води, дай мені цієї води, бо я стомилася. І Христос її більше відкриває, відкриває ще більше її, власне, проблеми її життя відкриває. Він відкриває її рану, відкриває її найпотаємніші місця. І жінка, власне, відчуває це, вона розуміє, що ця особа не є проста особа, вона відчуває ті тонкощі, можливо, на які ніхто інший у її житті не звертав. Так? Бо було 5 чоловіків, так, і той, що тепер не її чоловік, так. Тобто ніхто не міг відчути її страждання, її болі, її терпіння. І, власне, Господь такий.
Ми сьогодні також цілею державою, цілим народом переживаємо, я не соромлюся говорити, непрості часи, драматичні, трагічні. Ми також потребуємо цієї води живої. Навіть за сьогоднішню ніч, ми два рази зривалися, щоб побули тривожні. І це виснажує нас. І навіть дослідження є, що, власне, український народ почав дуже сильно бути виснаженим, почав більше хворіти, почали більше навіть відчуватися ознаки старіння людей через те, що ми є виснажені. Ми немовби втрачаємо ту живу воду. Диявол тими всіма речами намагається з нашої керниці, з нашої душі, з нашого серця, тими чи іншими подіями вичерпати воду. Зробити так, щоб наше серце, наша душа, наша духовна керниця що? Засохла. Щоб припинилося життя. Це єдине, що йому треба. Це єдине, що він хоче. І єдиний, хто може це зробити, це є Христос. Тому сьогоднішня ця розповідь про жінку самарянку нехай сьогодні кожного з нас призупинить і подумає, чи справді серед тих подій, що відбуваються зараз, моя душа, моє серце, моя духовна керниця не висохла. Чи, можливо, від цього, власне, і припиняється мій духовний спокій, моє духовне життя, через те, що вона висихає. І якщо так, то її треба обов'язково наповнити живою водою. Дорогі мої, ми сьогодні бачимо ту жінку-самарянку, яка прибігає до Христа і отримує відповідь на численні її питання, отримує ту живильну воду в її керницю, душевну керницю, отримує знеболення або лікування її рани, які турбували її роками. І ми бачимо, що ця жінка, зустрівши Христа, не затримує у собі цю радість, радість зустрічі з Христом. Вона несе цю радість до міста, де вона жила. І виходять численні люди для того, щоб зустрітися із Христом. Сьогодні ми святкуємо другу неділю травня, День мами. Тут самарянка, тут матір, бачимо, яку немовби тяглість, паралельність жінки. І, власне, добра мати, вона наповнює своє серце, наповнює серце тою живильною водою, наповнює свою душу Христом і не затримує. Вона дає своїм дітям, дає своїм рідним і близьким. І в такий спосіб притягує до того правдивого і єдиного джерела Господа нашого Ісуса Христа. Інших.
Всіх. Так само, як це зробила та жінка самарянка. Вона відкрила Христа для багатьох. Тому ми дякуємо сьогодні усім нашим матерям за те, що вони прищепляють і дарують нам можливість бути з Христом. Саме через них ми черпаємо ту воду, воду життя. Христос.